А ось іще одна ярмарка, експромт, ярмарок один. От ішли, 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 ми вже йдемо, виходить, гуляємо далі у Празі. І, як то кажуть, чисто випадково натрапили на ще на одну ось таку ярмарку. Ну, це видно Паладіум шопінг. Це, мабуть, торгівельний центр якийсь. Але, знаєте, здалеку цей будинок має вигляд якогось такого пряничного будиночка. Так гарно він підсвічується. Ну і теж тут ялинка новорічна. І теж тут ось шопка різдвяна, яка показує народження Ісуса Христа. Зараз я підійду ближче і вам покажу. Да, бачите, з дерева у них така, видно, традиція. В усіх традиційна така шопка, така різдвяна. В яслах Ісус родився, з Діви воплотився. Ось така вона різдвяна шопка. Новорічна ялиночка в оточенні такої красивої стародавньої архітектури. Ну, сучасна і стародавня. Такий різдвяний експромт базарчик. Ну, це все. Прага, Чехія. Дивіться на моєму каналі плейлист, який так і називається "Прага, Чехія". Нічого не пропустіть, бо це тільки другий день.